Я не можу зайти до приміщення.
Тому що не можете зайти до приміщення. Телефонуйте слідчому.
Бачите, мене не пускають до приміщення.
Слухаю вас.
А покличте Дрозда або Онофрійчука. Чому мене в приміщення не пускають?
Тому що, на жаль, зараз військовий час, і ми не можемо вас запустити. Потрібно, щоб слідчий зробив вам перепустку, і ви зайдете до нас. Хто саме слідчий?
Е, Онофрійчук, і мені потрібен Дрозд. Я теле...
Онофрійчук, вам потрібно йому зателефонувати.
Так зателефонуйте.
Він вас викликав?
Зателефонуйте, у мене немає номеру.
Я, я не можу зателефонувати, я оперативно черговий. Ми запускаємо тільки за перепустками е, слідчих.
Ви порушуєте мої права.
Якщо вас викликали, то він, ми вас запустимо. Якщо ні, ми не маємо права вас запускати. Телефонуйте, будь ласка, слідчому.